Сьогодні томати вирощують на своїх ділянках садівники-любителі практично у всіх регіонах України. У теплицях-обов'язково, а у відкритому ґрунті – в центральних і більш південних областях. Свої помідорчики прямо з грядки гідні захоплення. Вони солодкі, смачні, дивно ароматні і, звичайно ж, не містять ніякої хімії, чого не скажеш про покупних томатах. Та й смак зовсім інший. Однак, щоб виростити хороший урожай здорових, смачних томатів, не пошкоджених ніякими хворобами, потрібно потрудитися. Вітчизняні та зарубіжні селекціонери здорово допомогли овочівникам, створивши холодостійкі, невибагливі сорти і гібриди з плодами, що володіють воістину унікальними смаковими якостями. На генетичному рівні ці сорти і гібриди рідко уражаються шкідниками і хворобами, не бояться різких перепадів температур і тиску, а також інших природних аномалій. Про походження помідора, корисні властивості його плодів, вирощування розсади, її посадці і догляді, а також про найкращі сорти томатів ви можете дізнатися з наших статей. Незважаючи на закладену на генетичному рівні стійкість томатів до хвороб, при певних несприятливих умовах, особливо в північних регіонах України, у рослин можуть виникнути серйозні захворювання. Тому сьогодні я розповім вам про причини виникнення хвороб томатів, про їх найпоширеніших захворюваннях і про те, як їх лікувати. Можна виділити кілька основних причин хвороб томатів, які в першу чергу пов'язані з неправильним або недостатнім доглядом за рослинами. Але не можна виключити і зовнішнє зараження, що прийшло з сусідських грядок або виникло в період різких похолодань, проливних дощів і відсутності достатнього сонячного освітлення. Якщо швидко не вжити належних заходів, то можна втратити весь урожай. Всі хвороби томатів діляться на три групи: грибні захворювання, бактеріальні інфекції та вірусні інфекції. Найпоширеніші грибні хвороби. Причини їх виникнення – неправильний догляд, порушення температурного режиму, особливо переохолодження і сильне зволоження, неправильний полив. Неправильний догляд має на увазі порушення будь-яких прийомів агротехніки. Порушення температурного режиму – це недопущення денного перегріву вище плюс 28 градусів і нічного переохолодження при температурі плюс 14 градусів. Неправильний полив. Тут дуже важливі два моменти. Перший, коли при ранковому поливі краплі води потрапляють на листя і вдень, перетворюючись в міні-лінзи, пропалюють їх, створюючи причину виникнення хвороби. Другий момент – переполив, який в разі застою води навколо коренів рослин може стати причиною виникнення грибних хвороб томатів.
Є ще одна причина хвороби томатів – присутність комах на листках, квітках і зав'язях. Вони також можуть викликати розвиток різних захворювань, особливо на помідорах, що ростуть на городніх грядках. При гарному догляді вірусні та бактеріальні інфекції виникають досить рідко. Оскільки грибні хвороби томатів можуть виникнути на ваших помідорових посадках частіше, ніж вірусні та бактеріальні, в першу чергу розповім про них. Грибні хвороби. Фітофтороз. Одна з найпоширеніших грибних хвороб томатів. Виникає вона при надмірній вологості і теплій малосонячній погоді. Найчастіше захворювання вражає плоди. На них утворюються бурі плями з розмитими краями. Поразка найчастіше відбувається у фазі молочної стиглості і в стадії дозрівання. Плями швидко збільшуються в розмірі, за короткий період вражаючи весь плід. М'якоть набуває коричневого кольору. На листках і стеблі також з'являються коричневі плями. Заходи боротьби. Всі уражені рослини терміново видаліть і спаліть. Здорові рослини в теплиці або на грядці обробіть одним з наступних фунгіцидних препаратів: Профіт Голд, Каптан, Ефталан, Купрозан, Хлорокис міді, ХОМ, Фітоспорін М або бордоська суміш. Проведіть 4 обробки з інтервалом в 7-8 днів. Альтернаріоз, суха плямистість. Захворювання можливо в теплу і вологу погоду. Починається воно з ураження листя, які спочатку жовтіють, а потім на них з'являються бурі плями. Потім листя починає виянути, скручуватися і висихати. Ця хвороба томатів найчастіше виникає в теплиці, де постійно тепло і дуже волого. Найбільше схильні до альтернаріозу ультраранні і ранні сорти, якщо ви вирощуєте їх на одному місці більше 4 років. Заходи боротьби. При перших ознаках захворювання обробіть всі рослини томатів препаратами Ридоміл Голд МЦ, Швидкість, Метаксил, Фітоспорін М, Хлорокис міді або бордоська суміш. Антракноз. Картина захворювання наступна: на плодах з'являються вдавлені плями, а верхні листки починають виянути. Найчастіше захворювання може статися в кінці дозрівання плодів. Від антракнозу найбільше страждають практично дозрілі плоди і коріння рослини. Заходи боротьби. Терміново зберіть всі здорові плоди і покладіть їх в тепле, сухе, добре провітрюване приміщення, а кущі видаліть з грядки і спаліть. Землю в теплиці або на грядці після таких рослин доведеться замінити, попередньо обробивши її бордоською сумішшю або розчином препарату Фітоспорін М.
Кладоспоріоз, бура або оливкова плямистість. Хвороба найчастіше з'являється в теплицях з підвищеною вологістю, а також на грядках при різких перепадах температур під час цвітіння або на початку плодоношення томатів. Спочатку на верхній стороні листа з'являються жовті круглі плями, а на нижній – бурий мелковорсистий наліт, суперечки гриба. Листя починає скручуватися, а потім засихають, а плоди стають м'якими і набувають бурого забарвлення. Заходи боротьби. При перших ознаках захворювання обробіть рослини одним з фунгіцидних препаратів – заслін, бар'єр, фітоспорін М, бордоська суміш. Потім повторіть їх ще тричі з інтервалом в тиждень. Чорна ніжка, коренева гниль. Причини виникнення перезволоження ґрунту, надмірне внесення добрив, багаторазове вирощування томатів на одному місці більше 4 років. Картина захворювання: стебло в нижній частині починає чорніти і стоншуватися. Після цього він загниває, і рослина гине. Заходи боротьби. Терміново просушіть ґрунт, підсипавши під рослину пісок з додаванням доломітового борошна, 2 столові ложки на відро піску. Всі рослини обробіть препаратами фітоспорін М, швидкість, бар'єр, заслін або бордоською рідиною. Бактеріальні захворювання. Бактеріоз, бактеріальне виянення. Виявляється хвороба вияненням куща і гниттям серцевини стебла. Заходи боротьби. Вони тільки в профілактиці. І в першу чергу в правильному поливі. Слідкуйте, щоб під час поливу під корінь томата краплі води не потрапляли на стебло і листя. Лікування хворої рослини неможливо. При явному ураженні видаліть всі хворі кущі, а здорові двічі обробіть препаратом Фітоловін 300 з інтервалом 10 днів. Вірусні захворювання. Мозаїка. Картина хвороби: поява жовтих плям і смуг на листках і плодах. Листя скручуються, засихають і опадають. Вірус дуже живучий і не гине навіть при температурі плюс 95 градусів. Заходи боротьби. Хворі рослини вилікувати неможливо. Їх потрібно терміново видалити і спалити. Здорові рослини рекомендуємо обробити малиновим розчином марганцівки або тринатрію фосфату. Хлоротична курчавість. Переносником цієї вірусної хвороби вважається білокрилка. Після зараження листя томатів втрачають забарвлення і сильно дрібнішають, втім, так само, як і плоди. Заходи боротьби. Не допускайте появи білокрилки на вашому городі і в теплиці. Розвішуйте пастки з перебродившим варенням або пивом на ніч. Томати обробляйте розчином часнику і цибулі або тютюну.
Сподіваюся, що мої поради допоможуть вам виростити здоровий урожай томатів і уникнути більшості хвороб. Головне – правильний догляд і своєчасні заходи профілактики.